Розділ 15.
А первосвященники старшими й книжниками та весь Синедріон зараз уранці нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. А Пилат запитався його.
Чи ти цар юдейський?
А він йому у відповідь каже.
Сам ти кажеш.
А первосвященники міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав.
Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато проти тебе свідкують.
А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь.
Хочете, відпущу вам царя юдейського.
Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященники. А первосвященники натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пилат же промовив і знов їм у відповідь.
А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?
Вони стали кричати знов.
Розіпни його!
Пилат же сказав їм.
Яке ж зло вчинив він?
А вони ще сильніше кричали.
Розіпни його!
Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю, і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали.
Радій, царю юдейський!
І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялися йому. А коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли. І був написаний напис провини його: «Цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його.
І збулося писання, що каже.
До злочинців його зараховано.
А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали й казали.
Отак, ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, зійди із хреста та спаси самого себе.
Теж і первосвященники з книжниками глузували й один до одного казали.
Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували.
Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. А як 6-та година настала, то аж до години 9-ї темрява стала по цілій землі. О годині ж 9-й Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив:
Елої, Елої, лама савахтані?
що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули й казали.
Ось він кличе Іллю.
А один із них побіг, намочив губку оцтом, наструмив на тростину і давав йому пити, й казав.
Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти.
А Ісус крикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив.
Чоловік цей був справді Син Божий.
Були ж і жінки, що дивилися здалека. Між ними Марія Магдалина, і Марія, мати Якова молодшого та Йосії, і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготування, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо війшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, що він міг уже вмерти. І, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосієва, дивилися, де ховали його.